Вітаємо, шановні партнери та колеги, компанія «Інверан», її технолог Глотова Олена. І сьогодні будемо обговорювати консерванти та антиоксиданти. Що це може бути? Зазвичай це спирти, кислоти або феноли. Що важливо, консерванти та антиоксиданти – це різні типи добавок. І перш за все хотілося б розмежувати ось два поняття. Отже, консерванти, вони використовуються для запобігання росту мікроорганізмів, це бактерії, стафілокок, стрептокок, кишкова паличка і, відповідно, гриби. Гриби – це дріжджі, пліснява, і ось ці всі мікроорганізми можуть викликати псування продукту і потенційно становити загрозу для здоров'я. Отже, консерванти, вони вбивають мікроорганізми або можуть пригнічувати їхній ріст, зберігаючи продукт свіжим, безпечним протягом тривалого терміну зберігання. Як правило, це йде мікробіологічне тестування, тобто висівається на чашках Петрі і розглядається, наскільки стабільним є той чи інший продукт або дієвість консерванта. Отже, консерванти будуть вбивати мікроорганізми, пригнічувати їх ріст. І щодо використання, використовуються повсюду, наприклад, в харчовій промисловості, навіть соуси, напої, кондитерські вироби, так, це все теж консервується. І, звісно, у косметиці, там емульсійні або водні продукти, креми, лосьйони, шампуні, весь піномий, звичайно, потребує консервації. І, звісно, фармвиробництва, наприклад, сиропи навіть дитячі сиропи від кашлю, вони теж консервуються і якщо заглянути, почитати етикетку, там здебільшого навіть у дитячих продуктах йдуть парабени, це улюбленці фармацевтів, фаворити, ще й перорально, і зауважте, ніхто їх там не хейтить, не б'є на сполох, як у косметиці. Антиоксиданти. Антиоксиданти – це про запобігання окислення. Окислення може змінитися колір, може відбутися втрата поживних властивостей і утворитись навіть шкідливі сполуки. Отже, антиоксиданти, вони будуть нейтралізувати вільні радикали, які утворилися в результаті окислювальних процесів, тобто доступ кисню. І тим самим вони будуть запобігати окисленню, псуванню продукту, тобто антиоксиданти – це не від мікроорганізмів та плісняві, а від окислення та, відповідно, від прогаркання. Антиоксидантом може бути навіть звичайний вітамін С, тобто аскорбінка. Так і, наприклад, така цікава сполука, як кверцетин. Це такий натуральний дубовий флавоноїд. До речі, він у нас складський кверцетин 0,29 951. Вітамін Е також може виступати у ролі антиоксидантної сполуки, тобто токоферол, але для цього його треба таки багато в рецептуру покласти. Токофероли, вітамін Е маємо у двох формах: водорозчинна і жиророзчинна. 0,18 841 – це альфа-токоферол ацетат, і він USP, тобто фармакопейний та жиророзчинний. І 0,30 0,53 – це вітамін Е, він у вигляді сухого порошку. Він 50%, і він водорозчинний, він розчиняється навіть у холодній воді 0,50 0,53. Сухий, водорозчинний у холодній воді. Перший жиророзчинний і форма, тобто в іншій формі. Той, що водорозчинний, 50%. У харчовій та у професійній косметиці, звісно, рулять все ж таки феноли. Наприклад, бутилгідроксіанізол та бутилгідрокситолуол, відповідно по анізолу абревіатура BHA, по гідрокситолуолу BHT. У двох сполук у них різні температури, до яких їх можна підігрівати. Анізол можна гріти до 120 по Цельсію, що стосується BHT, аж до 220 по Цельсію. Але це більше стосується, де гріють, ну, в харчовій промисловості такі підвищені температури використовують, тому це більше для харчовиків. BHT він також має другу назву, інколи його називають іонол, і в літературі можна зустріти BHT як іонол, і Він значно бюджетніший, ніж анізол. До речі, очікуємо поставку за декілька тижнів. Нарешті отримує нову партію, тож не прогавте, скористайтесь нагодою, замовте зразки або навіть поставте резерву свого менеджера, бо розбирають BHT дуже швидко. Використовується, як вже згадували, в харчовій промисловості, захищають жири, олії, свіжість фруктів, овочів, запобігає прогорканню горіхів та насіння, тобто такі снекові продукти теж часто йде. У косметиці збереження активних інгредієнтів для олій, щоб в основному для нерафінованих, і таким чином продовжується термін придатності і захист від окислення. Отже, консерванти запобігають росту мікроорганізмів, псуванню, антиоксиданти запобігають окисленню і зберігають свіжість, харчову цінність. Обидві типи добавок, вони безумовно відіграють важливу роль у забезпеченні якості та, в першу чергу, безпеки продуктів, виконують різні функції, як ми вже це зазначали. Ще одна цікава штука, не всі знають цю сполуку, але ми маємо її у якості складської. Це 0,31 581 каприлогексамова кислота. По-перше, це консервуючий агент, який допомагає запобігти росту мікроорганізмів і часто використовується як альтернатива традиційним консервантам, бо подразнення і алергічні реакції мінімальні, практично їх немає на ось цей консервант. А по-друге, ще є в нього така цікава функція зв'язувати іони важких металів може, таких як залізо, мідь, які можуть каталізаторами в окислювальних процесах виступати. І це, безумовно, допомагає стабілізувати косметичні формули, тобто небажані реакції не будуть виникати, як аналог трилону Б можна використовувати. Це в кондиціонери, в маски, в прання рідке додають, в ополіскувачі, в зубні пасти від заліза. Взагалі мають тенденцію зубні пасти, коли занадто багато заліза в воді, вони жовтіють при зберіганні, оця штука допомагає. Отже, каприлогідроксамова кислота вважається безпечною, це ми вже зазначали, для використання і на шкірі, і подразнення не викликає, якщо порівнювати з традиційними консервуючими добавками.
Поєднується з іншими інгредієнтами, з природними консервантами добре, наприклад, там з бензиловим спиртом можна поєднувати, з етилгексилгліцерином, щоб створити консервуючу таку систему. Відсоток мінімальний, там від пів кілограма на тонну, від 0,05, буквально для порівняння звичайних консервантів, ви знаєте, це 5-10 кілограмів на тонну. З таких типових харчових консервантів ще, що маємо на складських залишках, це бензойна кислота, це сорбат калія, бензиловий спирт, фенілкарбинол, бензилова навіть декілька артикулів, тобто декілька постачальників. Це наша типова універсальна така складська позиція, і ароматичний спирт, і консервуючий агент. І імідазол, сечовина, також ціна на сечовину дуже атрактивна, запитуйте, особливо для піномию. Етилгексилгліцерин, також наша складська позиція, він ще, окрім консервуючих властивостей, він зазвичай як соконсервант використовується, але ще такий непоганий етилгексилгліцерин емолент, тобто окрім консервуючих властивостей, це ще емолентна сполука. І, звісно, феноксіетанол і парабени, постійні наші складські позиції. Парабени, така скорочена назва складних ефірів парагідроксибензойної кислоти. Усі вони комерційно використовуються і виробляються синтетично, тобто зараз немає натуральних парабенів, всі синтетичні. А у харчовій промисловості взагалі парабени зашифровані в кодах харчових добавок, тобто це єшечки, Е218 це метилпарабен, 214 етил і 216 пропілпарабен. Зверніть увагу на ваші харчові продукти. У фармацевтичній промисловості парабени теж шифруються. Ніпагін означає метилпарабен, а ніпазол – це в нас пропілпарабен, там просто свій глосарій, тому так. А взагалі родоначальник усіх парабенів – це в нас бензойна кислота, і вона використовується як консервант там вже 400 років майже. У 16 столітті вперше бензойну кислоту виділили з бензойної смоли, тобто з росного ладану, і вже почали застосовувати для консервації фруктів.
Оксибензойна кислота, вона більш відома як саліцилова. Саліцилка в нас, до речі, теж складська. І також саліцилова раніше застосовувалась як консервант на основі саліцилової кислоти. Ацетилсаліцилова була винайдена, тобто аспірин звичайний. І з того часу до нас дійшла лише одна така життєва хитрість, щоб троянди стояли довше там у водичці, у вазі, треба кинути у воду таблетку аспірину, тобто ацетилсаліцилової кислоти, але це все теж як родоначальники парабенів. А самі вже парабени, вони там на початку ХХ століття були відкриті і використовуються для консервування там і харчової, як ми вже згадували, і фармі, і, звісно, в косметиці. І витіснили вони і бензойну, і саліцилову кислоту, тому що парабени їх можна в значно меншій концентрації використовувати. Це такий винахід вчених, взятий з природи, тобто у різних рослинах взагалі можна знайти парабени. Кондитерська промисловість практично вся на парабенах працює. Знайти можна там і на етикетках рибних консервів, майонезів, соусів. І фармацевти, як ми вже згадували, тобто це дуже широкий спектр, там це все емульсійні форми, мазі, гелі, креми, ректальні, вагінальні супозиторії також з парабенами, сиропи, суспензії, настоянки. Ефективність парабенів як консервантів, вона пояснюється їх бактерицидними та фунгіцидними властивостями, тобто на мікробі і на гриби діють. Порушують вони проникність цитоплазматичної мембрани клітини, і у результаті цього змінюється транспортна функція мембрани і необхідні клітинні речовини, такі як глюкоза, вони не можуть потрапляти усередину клітини, а шкідливі продукти, відповідно, не можуть виводитись. Крім цього, парабени пригнічують функцію мітохондрій. Мітохондрії, пам'ятаємо, це про енергію. І це теж позначається на життєдіяльності мікроорганізмів. Спектр дії кожного парабену, він має свої особливості. Наприклад, метилпарабен, він краще пригнічує ріст цвілевих грибів, а пропіл – це про дріжджі.
Метилпарабен, він найменш водорозчинний, а пропіл більш водорозчинний. Парабени, вони взагалі поділяються на короткоцепочечні, довгоцепочечні і розгалужені. Так от, коли ви чуєте, що заборона якась є, то заборонені саме розгалужені парабени, тобто не короткоцепочечні, не довгоцепочечні, не заборонені, тільки розгалужені заборонені. А ще один цікавий потужний консервант феноксіетанол, теж наш складський продукт 0,17 394. Це така органічна сполука, в різних галузях вона використовується, особливо, ну, звісно, косметика, це не харчовий консервант. Якщо там порівнювати з парабенами чи з тим ж бензиловим спиртом, то феноксіетанол – це привілея лише косметичних формул. Він також може зустрічатися під іншими назвами, наприклад, етиленгліколь монофеніловий ефір, це теж феноксіетанол. Безбарвна така рідина з легким ароматом, добре розчиняється у воді, у органічних розчинниках. І, звісно, запобігає бактеріальному росту, на дріжджі, на плісняву він теж діє. Використовується ще як стабілізатор формул, тому що деградації активних інгредієнтів він теж запобігає. Іноді його навіть використовують у якості фіксатора, ароматичного фіксатора. Тобто ароматичні молекули можуть бути розчинними у феноксіетанолі і таким чином подовжують свою роботу у продукті. У косметику креми, лосьйони, шампуні, кондиціонери – це все про консервуючі властивості. У фармі феноксіетанол також присутній у лікарських засобах, може бути в антисептики доданий, в дезінфікуючі продукти. У побутові продукти це і особиста гігієна, і якісь чистячі засоби теж також консервуються феноксіетанолом. Надійний захист від широкого спектру мікроорганізмів. Добре працює феноксіетанол в широкому діапазоні pH і температури. До речі, парабени теж не чутливі ні до pH, ні до температури. І, що важливо, сумісний з багатьма інгредієнтами. Щодо безпеки, по феноксіетанолу дозволений до використання і в Європейському Союзі, і в Штатах.
І щодо токсичності, феноксіетанол вважається безпечним для використання в косметиці. Концентрація, там по концентрації є обмеження до 1%, але в принципі безпечний в косметику. Ефективний, широко використовуємий консервант і у фармі, і у косметичній галузі, тобто стабільність буде забезпечувати при дотриманні регуляторних обмежень, тобто відсоток слідкуйте. І, звісно, ще що маємо, сумішеві консерванти, теж нагадаємо вам коротенько. Це для простоти універсальні такі матеріали, консервуючі системи, поєднали декілька консервантів, тому що іноді парабени важко змішуються, тобто наші консерванти, вони універсальні, вони розчиняються і в жирах, і в воді, і закривають повний спектр мікроорганізмів. Так, дозування рекомендуємо до 1%. Торгова марка наших консервантів – це Лекогард і відповідна абревіатура ЄБ, ЄБП, ЄП і так далі. Тобто це поєднання або парабенових сполук, або безпарабенових, відповідно там є і бензиловий спирт, і феноксіетанол, і етилгексилгліцерин. І для різних видів продуктів ми рекомендуємо відповідно ось ці різні консерванти серії Лекогард з різною абревіатурою. Можете звернутися до вашого персонального менеджера, вам нададуть рекомендації. А ще ефірні олії. Згадаємо, введення в рецептуру ефірок, він зменшує ввод консервантів. Тобто, якщо додаєте в формулу ефірні олії, ввод консервуючих агентів можна суттєво зменшити. І ще, коли окис цинку додаємо, то додавання консервантів можна там практично в 2 рази зменшити. Ще такі лайфхаки. Отже, підсумуємо. Говорили сьогодні про консерванти та антиоксиданти як ключ до якості безпеки продуктів. Ми згадали, що це різні типи добавок, забезпечують стабільність та безпеку продуктів в харчовій, косметичній і фармі. Консерванти, вони запобігають росту мікроорганізмів і, відповідно, грибів, пліснява дріжджі, антиоксиданти захищають продукти від окислення, яке може змінювати смак, колір, корисні властивості. А з вами сьогодні була компанія «Інверан». Безпечних та якісних продуктів вашому бізнесу. До нових зустрічей!